Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Малята, а я запрошую вас сьогодні у веселу математичну подорож. Тож збираємось у путь, але дорога буде нелегкою. Потрібно буде вміти рахувати, знати геометричні фігури, розв'язувати різні задачі. Впораємось? Тоді вирушаємо. А ось і лісове озерце. Малята, а хто ж це тут плаває? Так, це мама качка. А з нею хто? Каченя. Дітки, яка ж мама качка? Вона велика, а каченятко? Так, маленьке. А скільки ж каченят? Одне. А качечка? Теж одна. Ой, погляньте, а поряд хлюпочуться та пірнають гусочка з гусенятами. Малята, яка ж гусочка? Велика. А які гусенятка? Маленькі. Давайте порахуємо, скільки великих гусочок? Одна. А скільки маленьких гусенят? 1, 2, 3, 4. Скільки гусенят? 4. Дітки, скільки гусенят плаває перед мамою гускою? Одне. А скільки гусенят плаває поряд з мамою гускою? Два. А скільки гусенят сидить на мамі гусці? Одне. Послухайте, дітки, як радіють весні птахи. А хто ж це з них так голосно вистукує? А вже ж, це дятел. Малята, дятел дуже любить усе рахувати, але хоче почути, чи вміємо рахувати ми.
Порахуйте, скільки лисичок прийшло до лісового озерця. Скільки зайчиків прискакало до озерця? Скільки жабок ви бачите біля озерця? А скільки пташечок? Скільки каченят на озерці? Порахуйте, скільки квітів плаває на воді. А скільки листочків плаває на воді? Подивіться, малята, що це таке летить? Так, це повітряна кулька. А на яку геометричну фігуру схожа повітряна куля? Так, повітряна куля схожа на круг. Обидві ці фігури не мають кутів. Малята, а що буває схоже на кулю? Дітки, ця повітряна кулька непроста. Вона принесла нам цікаві задачки. Послухайте їх. Зайчик вуха нашорошив. В нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох зайчатків скільки вух? 1, 2, 3, 4. У двох зайчаток 4 вушка. Півень залетів на тин, а на тину ще один. Скільки ж півників усіх? Полічіть но швидко їх. 1, 2. Два півника. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки їх зосталось? 1, 2. Дві киці залишилося. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут одна, а там їх дві. Скільки разом їх в траві? 1, 2, 3. Три жабки в траві. Молодці, малята! Ось і закінчилася наша весела математична подорож. До нових зустрічей!